До мене часто приходять пацієнти і кажуть, в мене є грижа, в мене є протрузія, а що мені з цим робити? Для того, щоб відповісти на це питання, треба спочатку розібратися в причинах, а що ж таке сама ця грижа і протрузія. Я зараз попробую це пояснити по-простому. У нас є хребет, і це в нас, скажімо, схематично один хребець і другий хребець. Між ними є хрящик, який виглядає як колечко. От. Він між собою амортизує ці два хребці, які балансують і таким чином дають можливість нам нагинатися в одну, в другу сторону без перешкод. Між хребцями виходять оці червоненькі, це нерви. Вони йдуть безпосередньо як до органів звідси, так і до м'язів нашим. Якщо бувають ситуації, коли центральній нервовій системі по якійсь причині, скажімо так, якщо є якась дисфункція в органі, для прикладу, в органі утворилася якась дисфункція, ми зараз не уточняємо по якій причині. Для того, щоб вирішити цю проблему в центральній нервовій системі потрібно підвищити трафік через нервові закінчення до цього органу, щоб вирішити цю проблему. От. Відповідно, щоб це зробити, вона перекриває канал до м'яза, який є, скажімо так, не життєво важливий в даній ситуації на короткий термін. От. І таким чином дозволяє вирішити питання по дисфункції самого органу. Воно виглядає так. Але якщо ця ситуація затягується, а ще гірше стає хронічною, цей хрящик деформується. Сам хрящ наш, він як губка. Своєї кровоносної системи він не має і харчується за рахунок синовіальної рідини. Таким чином, харчування відбувається, коли хрящик розтискається, туди вливається ця рідина, і воно впитується як губка і вносить туди поживні речовини. Таким чином, дає можливість клітинам цього хрящика розвиватися, ділитися і відновлюватися. От. І коли він стискається, відповідно, ця рідина звідтам витікає і забирає звідтам продукти розпаду, і там токсини, то, що з тих клітин. Якщо цей хрящ застиває в певному положенні, тут утворюється набряк цей І безпосередньо це може навіть спричинити запальний процес в цьому місці. І ви якраз оце от відчуваєте як болючість грижі. Це те, що вам розказують безпосередньо хірурги, неврологи. От. Моя задача знайти причину, по якій м'яз, який стиснув оцей от, ці два хребця, от, замер в цьому стані. От. Зробити, тобто на цьому, покращити роботу цього органа, і тоді центральна нервова система сама верне до цього стану. От. А коли хребці почнуть нормально рухатися, хрящик відновлюється сам, без зовнішнього втручання.